Або запекти омлет з овочами. Ви можете також взяти шматочок риби. Якщо у вас все гаразд із молочкою, це може бути два шматочки твердого сиру, звичайно, салат, якісь свіжі овочі, авокадо. І ви побачите, попробуйте ось так от поснідати поспіль тиждень-два, ви побачите, який рівень енергії у вас буде, робота шлунково-кишкового тракту, і ви отримаєте легкість. І ви побачите, як будуть запускатися ваші обмінні процеси в організмі. Дуже велика, велике значення має те, що ви кладете у свою тарілку. До свого харчування я обов'язково додаю дієтичні добавки, які збагачують мій раціон вітамінами, мінералами, поліненасиченими жирами, які забезпечують гарний відток жовчі, відновлення печінки, здорову роботу шлунково-кишкового тракту. Я використовую рослинні ферменти, які допомагають розщепити зайві жири, білки і вуглеводи, а також підтримати здоров'я моєї підшлункової залози і всього шлунково-кишкового тракту. А також це розщеплює слиз, який створюється в нашому кишківнику, і це забезпечує його чистоту та здоров'я. А в здоровому кишківнику буде перебувати здорова мікрофлора, а не патогенна. Тому все це допомагає мені вирішувати мої щоденні завдання внутрішньої гігієни мого організму. Все це допомагає забезпечити правильні здорові циркадні ритми, дає багато енергії, гарні процеси метаболізму та обміну речовин. Допомагає виводити метаболіти гормонів стресу, ну і взагалі інших процесів у організмі. Бо якщо ви їсте вранці пиріжки, бутерброди, печиво, тістечка, вівсянку, вживаєте цукор, все це пригнічує гормони бадьорості і краде вашу енергію. І саме тому після такого сніданку чи обіду людині хочеться заснути, ваша енергія згасає, бо ви зранку вбили її вуглеводами.